Як правильно маскувати техніку? Думаєш, чому ворог так швидко виявляє і знищує нашу техніку на передовій? Це не проблема дій підрозділів. Реальна причина — це недостатнє маскування техніки та засобів зв'язку у всіх спектрах. А звичайна сітка вже давно не рятує, бо ворог бачить у тепловізори. Саме тому ми у sass Military створили мобільну камуфляжну систему, яка маскує одразу в трьох спектрах – візуальному, тепловому і ультрафіолетовому. Конструкція створюється під конкретну модель техніки, а модульність дозволяє закривати саме ті зони, які у небезпеці. Тому наші М К С – це не просто сітка, а по факту бойовий інструмент, який дає змогу залишитись непоміченими. І головне, ми не припускаємо, що потрібно воїнам. Ми знаємо точно, бо кожна система створена на основі фідбеку з фронту. Наразі вже десятки підрозділів користуються нашою лускою і залишають схвальні відгуки. Якщо хочеш замовити або детальніше дізнатися про унікальну технологію, дивись закріплені відео.